Дуже приємно бути в Краматорську, оскільки останній рік тут поруч працює наш перший добровольчий мобільний шпиталь в Бахмуті. Я просто в формі доволі часто бував навіть в цьому приміщенні. Але дійсно, те, що пройшов рік, і ті ж блокпости, ті ж готелі Краматорськ, хлопці з автоматами, ті ж щодня втрати, поранені, на жаль, вбиті. Ми бачимо, що, як говорить Біблія, нове вино, очевидно, треба наливати в нові міхи. Оце от латання заплат не робить краще, а робить гірше. Ба більше, ми бачимо через останні вибори, що у народу, у суспільства з'являється величезна недовіра до політичного процесу інституцій. Начебто ми обираємо нових людей з надією, що там буде нова якість політики, але за дуже влучним виразом колишнього спікера Літвіна, коли свіжі огірки кидати в банку з розсолом, ті, які вже там, ніколи не стануть свіжими, а свіжі раніше чи пізніше стануть солоними. І, напевно, якщо продовжити цю метафору, цей образ, то на відміну від виборів, коли ми кидаємо ці нові огірки в стару систему, і вони стають малосольними, а потім солоними, наша пропозиція, наше бачення, що треба вилити з тої банки старий розсол, добре її помити, а потім подумати, що тут. Можливо, спирт, і тоді ми їх законсервуємо, а можливо, чисту воду. І тут, тут ми дійсно починається наша дискусія з тою лінією, яку проводить на сьогодні політичне лідерство, зокрема позиція Банкової і президента. Бо те, що конституційні зміни потрібні, очевидно всім. Очевидно всім, бо чинна конституція просто не відповідає реаліям. Коли дивишся на реалії і дивишся на Конституцію, то бачиш, що ця книжка живе окремо, а життя вже далеко йде паралельно. Наведу тільки один приклад. В одній з перших статей Конституції йдеться, що територія України є суверенною і недоторканною. От у вас доїжджаєш до блокпоста Львова і бачиш, що вона точно доторканна, і конституційна норма залишається простим, простою декларацією. Те ж саме на кордоні з Кримом. Це такий один з найближчих е, прикладів. Другий, який стосується всієї України, відчувається там у Львові, в Києві і в Краматорську, напевно, однакове, ціла низка соціальних статей. Безоплатна медицина, безоплатна освіта, доступне житло, гарантування якості товарів і послуг усіх, як говорить сорок друга стаття. В принципі, дуже добрі речі, но забезпечити таке соціальну державу чи державу загального благоденства, яку іноді називають загального добробуту, може тільки багатий народ.
І тому ми всі бачимо, що в лікарні треба доплачувати. І навіть коли там будуть працювати херувіми, сьогодні свято всіх вас, до речі, вітаю принагідно з великим православним святом, але навіть якщо там не буде жодної краплі корупції в лікарнях, є проста вартість обладнання, розходного матеріалу. Власне кажучи, лікарям, очевидно, треба своїх дітей якось одягати, щось їсти, знаходити ці халати. Якщо ми подивимось бюджет, який розписують, ну, нещодавно ми були в Луцьку з такими презентаціями, розговорили з головним лікарем. От у нього у неї бюджет, головний лікар міської лікарні, десять гривень на лікування людини і шість на харчування пацієнтів. Маючи останній рік з дисципліною, ну, я думаю, що це бюджет вимирання, це бюджет геноциду. Але більше грошей нема, тобто це не те, що там от ми думаємо, що олігархи все вкрали. Насправді, навіть якщо їх всіх сьогодні розкуркулять, ну, цей бюджет, можливо, збільшиться там півтора рази і то не певен в цьому. Бо ми дивимося статистику, яка вперта річ. Є такий загальний показник В В П, внутрішній валовий продукт, тобто обсяг економіки, на одиницю населення. На жаль, він у нас найгірший в Європі. Тобто це три з половиною тисячі доларів виробляє вся наша економіка на кожного українського громадянина. Середньосвітовий, при тому, що є дуже бідні країни, більше десяти тисяч, а європейський, середньоєвропейський уходить за двадцять тисяч. Відповідно, коли ми говоримо про безоплатну медицину у Франції, в скандинавських країнах, в Данії, вони можуть дозволити за ці в рази більші гроші купити такі самі, як нам потрібно, Ем Ер Те, цифровий рентген, якісь сучасні лазери, які роблять операцію, чи навіть простий шовний матеріал, бо він теж з неба не падає. Де його взяти в Україні при таких бюджетах – це величезне питання. І тому, очевидно, було б справедливо, якщо і залишати цю норму, то сказати, що є мінімальний рівень якогось надання освітніх послуг, медичних послуг, житлових послуг, які ми можемо забезпечити відповідно до нашого грошового ресурсу. А не бути, перебуваючи фактично банкрутом, а, на жаль, цього року ми повстановлювали дуже сумні рекорди, тобто, з одного боку, наш зовнішній борг фактично дорівнює рівню В В П, тобто рівню української економіки після падіння гривні. З іншого боку, як з'ясувалося, що за двадцять чотири роки незалежності падіння В В П в Україні найбільше в світі, воно впало на тридцять п'ять відсотків, за нами йде Молдова, а всього п'ять чи шість країн в світі мають за цей чверть століття падіння, а не хоча б маленьке зростання. І коли ти фактично банкрот, ти не можеш собі дозволити користатись Мерседесом. Ні, можеш, звичайно, але для цього треба бути безвідповідальним, і це прямий шлях в боргову яму. Очевидно, в такій ситуації набагато більш відповідальним є пересісти на велосипед і трошки заощадити, поїздивши на простому, але доступному транспорті. І ця Рожеві такі оптимістичний сценарій дев'яносто шостого року, коли записали в Конституцію цілу низку так званих економічних статей, просто ввійшов в пряму суперечність з економічними реаліями. А коли юридичні закони починають суперечити законам фізики чи економічним законам, юридичні завжди програють. Я завжди наводжу приклад, що можна в парламенті ухвалити, зібрати чотириста п'ятдесят голосів за закон, що скасувати закон гравітації. Тим не менше, яблуки будуть падати вниз, а не вгору. Приблизно така ж біда трапилась у нас в соціальній сфері, бо за-, запити великі, народ абсолютно підставно і обґрунтовано, читаючи в Конституції свої права, вимагає. А лікарня не може дозволити, бо знову ж таки держава не гарантує оцей набір всього необхідного для сучасної освіти, медичної допомоги чи доступного житла. Ну, це взагалі найгірша ситуація з доступним житлом. І це перша проблема нашої чинної Конституції. Звідти треба прибрати оці популістсько-декларативні статті. Бо коли ми бачимо, що їх не виконують, до всього решту тексту ставлення таке саме. Це хороший текст, ну це, знаєте, як сталінська конституція. Найкраща в світі, тільки вона нічого не гарантувала. Про другу проблему вже озвучував пан Тарас. Очевидно, дійсно, в ній ми вже бачимо закладена неефективна система влади. Ми пробували жити і в парламентсько-президентській республіці, і в президентсько-парламентській. Але за короткий, окрім короткого періоду десь початку двохтисячних, коли в нашій економіці дуже сприятливою була зовнішня економічна номенклатура, коли дуже виросли ціни на сировину, ми бачимо занепад, погіршення ситуації. І бачимо, що влада в цій конструкції незалежна від того, хто президент, хто спікер.